Арнольде, а де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі. Ну, я навіть не переймаюся. Ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за 3-4 кілометри. Гавкіт сірка за 2-3 кілометри. Їдучи потяг за 10 кілометрів. Пісні BTS чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель Либідь, проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі – це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Йой, тебе знайшли не рятівники, а місцевий єгер за твої вогнища в лісі. Надумав помандрувати? Найдешевший квиток на лайнер коштує $860. Ану, ворушись! Доки всі 6 тисяч пасажирів і майже 2200 членів екіпажу фоткаються на честь ювілейного круїзу на тлі лайнера, у тебе є нагода процідитися на борт. Наразі у нас немає прибутку від реклами і грошиків теж, як кіт наплакав. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура!
На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд. Пакуй валізи, довбня. Вгамуйся, ти посеред океану. Ніхто тебе не потурбує. Тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати, я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю, Арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях знайти ємність для збору дощової води. Але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу. Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води. Налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Арні, час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так, Мішлен не гарантую, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Арні слід побудувати навіс, щоб захиститися від УФ-променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть, але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись Посейдону про милість. Вітанячка, шторм ти пережив, але халепа з пошуком землі залишилася. Забув сказати, Арні, ти у найвіддаленішій точці землі у світовому океані, у точці Немо. Найближче поселення знаходиться за 400 кілометрів на міжнародній космічній станції.
Щодо приємностей для тебе, можемо це влаштувати. Візьми цей пульт. Як ти бачиш, він має три кнопки. Натисни першу. Ти щойно перемістився на 3 мільярди років назад у часі. У цю епоху живуть лише одноклітинні організми. Ні болю, ні приниження. Ну що, Арнольде, тепер ти задоволений? З іншого боку, я хвилююсь за людство, якщо ти якимось чином станеш його праотцем. А як тобі така зміна? 2020 рік на землі, а ти найщасливіший парубок. Тому що ти єдина людина, яка вижила. Всі інші на планеті розщепилися, коли експеримент з чорною матерією провалився. Що плануєш, Арнольде? Гей, куди чимчикуєш? Цікаво, як довго тобі вдасться бути живим? Без робітників на електростанціях немає електроенергії. А це означає ні тепла, ні холодильника, ні чистої води. Може, тобі варто погуглити якісь лайфхаки з виживання в інтернеті? Йой, стривай, інтернету ж більше не існує. Тобі просто доведеться обмізкувати, як вижити самотужки. Вода. Термін придатності бутильованої води близько 2 років. Ти можеш стерилізувати річкову воду міцним алкоголем. Щодо їжі, єдині продукти з необмеженим строком придатності – рис, сухе молоко і мед. І відверто кажучи, мені здається, що навряд ти колись освоїш мистецтво полювання. Щоб урізноманітнити свій раціон, тобі потрібно переїхати до Мексики. Там тепліше і ти можеш зайнятися фермерством. Також тобі знадобляться медичні навички, щоб не померти при першому ж порізі. І навіть після вирішення усіх цих базових питань щодо виживання, тобі треба не збожеволіти від абсолютної та невблаганої самотності. Що ж, схоже, що тобі це вдалося, Арнольде, наодинці без усіх цих настирливих людей, які виробляють продукти харчування, будують будинки, керують очисними спорудами, моніторять датчики на атомних електростанціях і керують космічними станціями, час третьої кнопки, Арнольде. І в тебе досі є два пальці, щоб натиснути її. Я вірю в тебе, дядько, натискай кнопку. А тебе не дивує, що ти єдиний пасажир на борту? Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі – Скамейр. Відразу після відкриття компанії у 2003 році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але, на щастя, всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через 2 дні його знайшли розплющеного в горах. І зі 104 людей на борту вижили тільки мікроби. Правила номер 1 в літаку – завжди пристібатися. Щільність повітря мінлива. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак, і ти такий «Уі!».
Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на 3 метри. І це на швидкості 800 кілометрів за годину. Непристебнутий пасок під час раптового перевантаження у 2G відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трощитиме ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи опісля. Йоханий бабай! Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікаве не те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт. Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде, посадка буде жорсткіша, ніж щетина на дупі твоєї тітоньки. Свята бавовна, Арнольде. Здається, ти побачиш її останній раз на твоєму похороні. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори Джомолунгма. І це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти 5 метрів за 3 години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у 8 кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини. Однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по 2 долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь.
Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще 6 кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв так. У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Спокійно, не думай, що я полишу тебе там. Ти все ще винен мені 50 тисяч доларів. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілися почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю 65 мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані 65 мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. Тепер тобі не буде здаватися, що ти втрачаєш час, адже кожна секунда нашого життя чудесна. Проте, мабуть, не сьогодні.
Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток? Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за 3 доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У 2019 році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили 345 мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, 23 дні, 17 годин і 45 хвилин. Людина в посилці не найдивніше. Так перевезли відділення банка, розібравши і відправивши його в інше місто. Однак було дешевше, ніж будувати новий. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде! Перевага мандрів у посилці – доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка. Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил – це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми.
Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Арнольде, перестань жерти наїдки для екіпажу. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з МКС. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через 3, 2, 1. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на 8 годин. Тобі треба якось самому добратися до МКС. Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості 50 км за секунду. Така енергія може стусонути тебе на 3 кілометри за 60 секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості 3 метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав? Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні 3 метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед.
У. Середня відстань від місяця до Землі 384 467 кілометрів. Кожного року місяць віддаляється на 3,5 сантиметри. Лише 12 людей ступали на поверхню місяця за всю історію. Ти будеш 13-тим. Згода, число не найщасливіше. Але лише уяви, ти, місяць і більш нікого. Щоправда, так, це не Майамі. Тут буває мінус 173 градуси за Цельсієм. І навколо радіація в 200 разів більша, ніж на Землі. Тому без скафандру нікуди. Але поки тобі, як туристу, можна загніздитися в готелі. Щоправда, його будівництво заплановане на 2025 рік. Ходімо на іншу сторону місяця. Тим більше, що астронавти залишили тут купу чудесної техніки. Арнольде, стрибай в місяцехід, запускай двигун і вперед. Тут кілька місячних морів, які заповнені не водою, а застиглою лавою. Арнольде, що ти коїш? Гальмуй! Вітанечка, ти щойно розтрощив китайський місяцехід Юту-2 і пошкодив свій скафандр. Ой-ой.
Х'юстоне, у нас проблема.
Не переймайся, Арнольде, допомога вже в дорозі. Правда, щоб дістатися до тебе, їм знадобляться 3 доби. Вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва, І навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно. Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж, твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж, світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, я й добре залишу тебе наодинці з собою. О, Арнольде, ти вчасно повернувся. Сонце помирає і перетворюється у наднову зорю. А тобі дісталося найкраще місце, щоб побачити смерть нашої галактики. Скажи планеті Земля прощавай. Мабуть, не потрібно було їсти той буріто.
Я у космосі, я у космосі. Космос!